В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі спільночани, любі молільники, браття, сестри, хвала Господу, ми знову разом з нашою великою спільнотою молільників, які зараз гуртуються, заходять на молитву, поширюють Боже Слово, поширюють молитву, стараються бути разом з нами, молитися, стараються поширювати Боже Слово, і кожен, кожен старається долучатися до нашої спільної молитви, до спільної такої духовної офіри, спасіння душ, тілес наших. Ми всі разом зараз активно, активно кличемо, запрошуємо і прагнемо в молитві з'єднатися у тій великій, велелюдній молитовній вервиці, яку ми розпочинаємо о двадцять першій годині. І тих кілька хвилин ми збираємося докупи, гуртуємо той молитовний гурт. І дуже прошу всіх, не забуваймо ширити Боже Слово, складати свої намірення, мати той добрий благий намір на молитву, бо насправді, чого ми прийшли на молитву, з чим ми прийшли, що ми хочемо до Бога промовити, бо молитва – це є моя розмова, мій діалог, який я хочу піднести до Бога. Дуже дякую Богові і вам за теплі слова, бо насправді кожного дня, сьогодні, зокрема, отримав дуже багато від вас повідомлень в подяці, де ви засвідчуєте діяльність і дію нашої спільної молитви, яка допомагає, яка розраджує, яка втішає, яка оздоровляє і зціляє. І дуже приємно, що наші молільники як в Україні, так і далеко на чужині потверджують діяльність і конечність нашої молитви, яка супроводжує кожного з нас в житті, допомагає, підтримує. І я вам дякую, любі молільники, за ваші теплі слова, бо вся слава одному Господу. Йому служімо, Його прославляймо, на Нього уповаймо. Сьогодні четвер сиропусного тижня, завтра вже, дай Боже, п'ятниця. Ми крок за кроком завершуємо сиропусний тиждень, і вже з неділі, з вечора, в понеділок зранку ми розпочнемо перший день посту, перший тиждень посту, Великого посту, Великоднього посту. Тому кожен з нас нехай приготується до тої доброї нагоди, бо, повірте, піст для багатьох із нас вже є тим постом духовної радості, де багато наших молільників на час посту починають читати молитви псалтиря, починають читати страсні акафісти, молитися їх, починають більш глибше розважати над духовним читанням Святого Писання, життя святих і багато-багато іншого, що ми собі десь постановляємо, офіруємо чи творимо ту обітницю, яка неодноразово лине з ваших уст, і ви не раз запитуєте: Отче, що краще нам в часі посту молитися, як краще провести той сорокадневний піст, як краще пізнати то духовне своє життя, а воно пізнається через часту молитву, через відвідування Божого храму, через практикування святих тайн, сповіді, Євхаристії, біблійного читання, розважання і роздумування над правдами віри. І все це в поєднанні будує нас як християнина, формує християнську сім'ю, родину. Тому ми з вами зараз і перебуваємо в часі того приготовлення. Перебуваємо в часі пам'яті наших героїв Майдану, адже пам'ятаємо цей лютий місяць і оці дні, саме ці дні особливі для кожного з нас. Тоді ми стали всупротив до того диявола, до того лукавого, до того беззаконня. Саме тоді ми почали нагадувати всьому світові про те, що ми є українці. Напевне, тоді народжувалася українська нація, український народ, який сьогодні в цій борні супроти ворога стоїть і старається не відійти, старається не опустити голову, старається міцно тримати в руках той захист супроти ворогів і супротивників. Тому зараз і вже і сьогодні ми будемо розпочинати наше служіння. Будемо кликати на молитву всіх, кого тільки можемо. Вас прошу не дрімати, не спати. Пам'ятати, що дуже багато є намірів і прохань, зокрема, є велике прохання від Блаженнішого, який зараз, у цей час, вчора, позавчора, звернувся до своїх вірних у ту велику підтримку нашого живого телебачення. І ви бачили відео, я залишив на своїй сторіночці, і там є ку ар коди, там є рахуночки, де можна допомогти своєю тою лептою для того, щоб наше християнське телебачення нашої української греко-католицької церкви мало той розвиток, підтримку. Великі прохання від отця Ігора Яціва засилаю, від нашого блаженнішого Святослава, який абсолютно всюдно старається висвітлювати події нашої церкви в наших єпархіях, як в Україні, так і поза її межами. Тому, хто має таку добру нагоду, зверніть на це увагу, і хто по можливості має можливість допомогти, допоможіть, долучіться, прошу вас. Тому кожного зразу, коли ми маємо той засіб комунікації, зв'язку, ви самі бачите, які є плоди великої праці. Самі бачите, скільки ми на самому початку, а наближається той березень місяць, коли в дві тисячі двадцятому році ми розпочали в березні місяці наше служіння тут в онлайні. І до того приєдналося дуже багато духовних наставників, вірних, і наше живе телебачення долучилося, і вони теж в двадцятому році на Покрови ми так само долучалися до тої молитви, були у тих витоків початку вервиці, що вони провадять на живому телебаченні о двадцятій годині, ми молимося о двадцять першій. І саме через засоби комунікації і зв'язку ми намагаємося ширити Боже Слово, і ми в той час того вірусу почали бачити відеотрансляції з наших храмів, з Патріаршого собору, з наших катедральних соборів, інших парафій, де священнослужителі змогли на-, налагодити ту комунікацію і зв'язок, і де зараз не одна людина самотня, одинока, прикута до ліжка, неодноразово мені пише і каже: «Отче, як то добре, коли ми молимося з вами в онлайні. Ми навчилися молитися». Сьогодні мав дуже гарну розмову з нашою молільницею, з нашою парафіянкою, яка зараз перебуває у далекій Німеччині, яка зараз там разом зі своїми дітьми, можливо, зараз і чує мої слова. Вона дуже гарно сказала сьогодні таку репліку: «Отче, якщо ми з вами вечором не зустрінемося на молитві, то ми не зможемо помолитися. Тому молімося разом, бо молитися треба і дякувати Богові, і той вечір підсумовувати. Тому, пані Анна, велике вітання вам, вашій родині, там далеко в чужині, і особливе вітання вашій онучці, онукові, донечці, всім рідним, близьким, тим, які зараз там разом з вами, бо є ваша вся родина, вся сім'я, І насправді хтось тут на Україні, хтось в чужині, але попри все, ми всі разом. І ми вже не можемо, це як така, знаєте, така спрага, краплина тої води, яка напуває нас, і ми йдемо разом і далі молимося. Тому молімося щиро і благаймо Господа. А зараз прошу вас, ширте Боже Слово, ширте нашу молитву, і це буде ширитися на славу Господню, а ми тримаємо той духовний стрій і не зраджуємо самі себе і нашого Творця. Господи, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся.
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, усі разом прославляємо Господа, добавляємося до молитви, будьмо активними, практикуючими християнами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, благодарення Господу за всі його ласки, за ту нашу сьогоднішню духовну зустріч, подяка нашим героям, захисникам, велика їм подяка за те, що ми можемо бути разом.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, спільна наша молитва за наше воїнство, за всіх захисників, захисниць, поранених, полонених, пропавших. Молимося щиро і благаємо Господа, щоби почув наші благання за родини наших героїв, щоби наша молитва була чутна Господеві. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна молитва за родини, за сім'ї, спільна молитва за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих, тих, що в чужині, прикутих до ліжка, вдів і сиріт, одиноких, старців, тих, що сьогодні особливо потребують тої нашої уваги. Молімося щиро за навернення грішників, за примирення і покаяння, за наше таке наближення до Господа і прощення один одному і турування шляху в любові до того вічного спасіння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш п'ятий десяток, спільна молитва за наших дітей, за нашу молодь, за їхнє достойне, християнське, моральне, гідне виховання. Дорогі батьки, прошу вас, зверніть увагу на своїх дітей. Зверніть увагу, з ким вони спілкуються, як вони спілкуються, з ким вони проводять час, з чим вони проводять час, де вони його проводять. Зверніть на це увагу. Не відпускайте це питання. Не говоріть, нехай, нехай роблять, що хочуть, або що інше. Згадайте, що ми теж були дітьми, ми теж були молоддю, і ми десь так само мали ту повагу, як до своїх ближніх, так до старшого покоління. Ми знали, де треба змовчати, ми розуміли, бо бачили приклад того виховання бабусі, дідуся, матері, батька. Всі ці моменти ми проживали. Тому молімося щиро і благаймо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наш Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові, дякуємо щиро за спільну молитву, за ті спільні духовні обійми, за те, що ми знову стали перед Богом у тій великій, багатотисячній спільноті, яка долучається до молитви церкви, де ми молимося за мир, за спокій, за припинення війни як в Україні, так і в цілому світі, за повернення наших героїв додому, за те, щоби витерли сльози наші батьки, матері, браття і сестри, дружини і діти. Молимося щиро і пам'ятаємо, що завтра будемо мати ту вкотру річницю нашого Майдану, де будемо молитися в парафії, в нашому місті, в нашій громаді, пам'ятати нашу Небесну Сотню, пам'ятати про всіх героїв, які віддали своє життя за волю і незалежність української держави. Тому, хто має особливі наміри, завжди запрошую вас до молитви. Ми продовжуємо наш місяць лютий і ніколи не є пізно долучитися до спільної молитви. Чекаю на ваші молитовні намірення. Пригадую, що Наближається той час, коли ми будемо розпочинати молитву посту сорокоустів. Він розпочнеться з двадцять третього числа, тому хто має певні намірення вже зараз, може собі складати молитовні наміри на час Великого посту і складати свої жертовні молитви за душі спочилих. Але не забувайте, хто має той намір і хто не має можливості прийти до Божого храму, чи в своїх містах, чи селах, то завжди запишіть, що це молитва за душі спочилих на час Великого посту, молитва сорокоустів. Тому завжди пам'ятаємо, що наша молитва, вона завжди підноситься до неба, бо ми щиро віруємо. Сьогодні отримав дуже гарні звісточки від наших героїв, побратимів, які отримали наші пакуночки, наші передачі, грілки, вологі салфетки, одяг, харчування, наші смаколики, наші засоби гігієни. І мені дуже приємно, що наші хлопці отримують ту поміч від всіх вас, бо тому що ви кожен долучаєтеся, чим маєте можливість. Тому дякую Богові і дякую нашим добрим людям, які вміють правильно скерувати і доставити те на місце призначення, і дякую Богові за все. Тому чекаю на ваші молитовні намірення, чекаю на вашу підтримку, допомогу. В любому вигляді вона є добра. Тому нехай Господь приймає і нехай кожного з нас благословляє. Слава Ісусу Христу!